Ну все, в мене вже більше 1000 переглядів на останньому відео. Тому, самі розумієте, я вже багатий блогер, я он MacBook купив, HomePod купив, світло купив. Все, ну, вже мільйони посипалися просто отак от на мене. Майже все своє життя я мав складні стосунки з грошима. Щось типу нерозділеного кохання. Коли я був малий, то родина в мене була не дуже заможна, бо мої батьки, на щастя, педагоги, а, на жаль, глибоко совєтські люди. Тому в 90-ті, коли їх батьківщина розвалилася, то вони продовжували чемно ходити в одну і ту школу, в якій їм по півроку не платили зарплату. А вже ж їм доводилось десь підробляти, аби просто з голоду не померти. Але в цілому вони не сильно намагалися відійти від тієї стежки, яку намалювали собі ще за часів Союзу. Але це все було до мого народження. На щастя, коли мені було вже рочків 5, моя мати влаштувалася в той самий мережевий маркетинг. Вона продавала парфумерію та косметику. І робила це настільки успішно, що вже за рік вона змогла віддати буквально всі борги нашої родини. Саме в той час вона читала мені неймовірно чудову книжку під назвою «Пес на ім'я Мані». Це книжка, яка простою мовою пояснює дітям основи фінансової грамотності. І не те, щоб я щось з тих основ тоді запам'ятав, але, як на мене, я запам'ятав найголовніше. Заробляти, мати та зберігати гроші – це прикольно. І, в принципі, до того, як я почав працювати артистом на сцені, тобто до 11 років, я навіть намагався також заробляти, продаючи парфумерію та косметику своїм однокласницям. Певний час ми це робили буквально всією сім'єю. Але потім все змінилося, бо мій брат взяв мене з собою на контракт в Туреччину. І по факту так вийшло, що я в свої 11 років поїхав за кордон працювати і отримував зарплатню у розмірі $300. Погодьтесь, це непогано в 11 років отримувати 300 баксів. Але скільки артист має заробляти, наприклад, у 18 років? Або в 25? Скільки взагалі має заробляти артист? А точніше, правильно спитати, скільки може заробляти артист? Саме про це сьогодні ми з вами і поговоримо. Але для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати ҐреҐорій Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо.
Насправді, в цьому випуску я хотів би розповісти не тільки про те, скільки умовно може заробляти артист в тому чи іншому місці. Також я хочу розповісти про те, як роботодавці вміють маніпулювати грошима для того, щоб мотивувати вас краще працювати. І а вже ж поділитися особистими історіями про те, як власний ідіотизм завів мене у фінансову прірву, та як здоровий глузд та не така вже й кардинальна зміна поведінки вивели мене з цієї прірви. Тож почнімо з того, скільки може заробляти артист. Ну, стартову ціну ми з вами знаємо. Це 700 умовних одиниць, і стільки вам можуть запропонувати, навіть якщо ви їдете на свій перший контракт в Туреччину або в Єгипет. Ну, наприклад, більш досвідчені артисти в Туреччині працюють за умовну 1000 і, в принципі, навіть застрягають на такій зарплаті. Але чи можна там заробляти більше? А вже ж можна. Я особисто знаю людей, у яких турецькі зарплати досягали або досягають і 2000. І це не поодинокі випадки. Правда, всіх цих людей дещо об'єднує, всі вони непогані артисти. Чув я навіть і про значно більші суми. Наприклад, я знаю випадки, коли циркові артисти в Туреччині отримували більше 3000 євро або доларів. Але оце вже якраз поодинокі випадки. І знову ж таки, не варто забувати про умови проживання, харчування, обсяги роботи і так далі. Розглянемо інші місця роботи. Азійські парки. Наскільки я знаю, то в середньому там платять трохи краще, ніж в Туреччині. Але ціни достатньо варіюються в залежності від країни. Наприклад, наскільки мені відомо, то на Тайвані умовна стеля, яку може отримувати звичайний артист, це типу 1500 євро. А от, наприклад, в японському Universal Park акробатам пропонують 3000 доларів і ще 1000 доларів японськими єнами на харчування. Я якось намагався потрапити в цей парк і планую записати окреме відео про цю кумедну, але дуже цікаву історію. Але, наприклад, я гадки не маю, скільки платять в корейських або китайських парках. А вже ж я міг би провести research та опитати своїх друзів, але я вирішив попіклуватися про те, що вам було про що писати коментарі. Тому якщо ви працювали в китайських або корейських парках, будь ласка, напишіть, що там по ЗП. Думаю, всім буде цікаво. А вже ж не можу не сказати і про круїзні лайнери, бо саме на них я зараз найчастіше працюю. І чим більше я на них працюю, тим вище стає так звана стеля зарплат, які можна отримувати на цих кораблях. Тому я, на жаль, нічого не можу сказати про максимум, бо він десь далеко. Можу лише сказати, що заробляти на кораблях в діапазоні від 3 до 4 тисяч євро – це цілком реально. Причому як акробатам, так і танцорам. Просто треба бути висококваліфікованим артистом.
Що ж поробиш, без цього ніяк. Хотілося б мені також розповісти і про цирк. Але ви знаєте, в цирку ціна вашого гонорару або зарплати може дуже сильно варіюватися в залежності від того, що ви працюєте, в якій кількості, в якому цирку, що тут дуже важко намалювати хоч якісь орієнтири. Але а вже ж це, бляха, більше 1000 євро. Якщо вам в якомусь європейському цирку платять менше 1000 євро, то вас точно десь там обманюють. На цьому моменті ви вже могли подумати, що це відео про одну чайну ложку конкретики на 10 літрів води. І це частково так, але не тому, що я не хочу вам називати точних цифр. Просто в питанні зарплат цих точних цифр просто не існує. Занадто багато факторів впливають на ці самі зарплати. І для того, щоб обговорити всі ці фактори, мені б знадобилося декілька годин часу. Важливо усвідомлювати лише одну річ. Завжди можна краще. Ви завжди можете заробити більше, завжди можете знайти кращі умови та більш цікавий формат. Питання лише в тому, чи влаштовує вас поточний стан речей. Бо якщо ні, то тоді в мене до вас інше питання. Чого ви сидите? Інша сторона грошей, про яку я хотів би з вами поговорити, це фінансові маніпуляції керівників колективів та компаній. Коли керівник не може надати хорошу заробітну плату та якісні умови, то він просто змушений користуватись цими маніпуляціями, аби з ним взагалі хтось працював. Перша маніпуляція – це «А на яку зарплату ви розраховуєте?» Коли вам ставлять таке питання, то це однозначно red flag. Бо коли у вас це питають, то їх цікавить не те, скільки вам треба платити, а те, скільки можна не платити. Ну бо, наприклад, ви за дуже умовними мірками можете бути гідні зарплати в 1500 євро. А оцінюєте ви себе на 1000. І тоді вам цей великодушний благодійник заплатить 1100. І ви будете впахивати щасливі і навіть не знати, що той самий роботодавець готовий був би запропонувати вам більше. Друга маніпуляція – це коли ви хочете певну зарплату, в цьому випадку хай це буде 1000 євро. А вам кажуть, ну давай для початку 800, а там якщо ти будеш молодець, то буде 1000. І а вже ж не додається жодних критеріїв того, що ця людина має під словом «молодець». А потім виходить так, що ви їдете працювати і працюєте, на вашу думку, достатньо гідно, щоб платити вам те, чого ви прагнете. Але ваш керівник з цим не згоден. Та вам взагалі вчасно зарплату видають, так що ану, не жалуйтесь. Це вже третя маніпуляція. Просто давайте уточнимо цей момент. Зарплату вам зобов'язані платити вчасно.
Це не якийсь бляха вау-бонус, що цим можна хизуватись. Інша маніпуляція – це коли вам вже затримують зарплату і затримують довго, і кожен раз годують завтраками. Причому не сніданками, а саме, сука, завтраками. Таким чином ви попадаєте в дуже цікаву ситуацію, коли ви відпрацювали, наприклад, місяць, вам за нього не заплатили і кажуть, що заплатять в кінці контракту. І в такому випадку ви у справжній клітці, бо якщо ви вирішите послати цих чудових людей на, то вам вже грошей точно не заплатять. А от якщо ви будете понімаючими, то, можливо, вам таки віддадуть ваші гроші. В мене є знайомі, які в такому стані пропрацювали 4 місяці. І гроші їм так і не заплатили. 4 зарплати. Ну куди ви від мене підете? Вас же всіх наїбу. Коли я працював у найгеніальнішому колективі всія Анталії, нам дуже часто впарювали подібну херь. Типу, ось у нас є стабільна робота, гроші платять, а ото все, що понаприїжджають всякі артисти звідкись там з цікавих місць і починають розказувати, що вони заробляють мільйони, то все брехня і неправда, не слухайте їх. Там всі тільки наюють. От, ну вообще, ну от що ви можете самі? Ну вас же точно кинуть. Ну і що? Ну кинуть і що? Ну, знайду іншу роботу. Буде в мене і досвід, і інша робота. Де мінуси? Де мінуси, б***? І остання, яку я згадаю, але не остання в цілому, маніпуляція звучить так. Здаєм по 100 баксів на костюми. Чомусь саме російською. За які, бляха, костюми? За цього старого трупа, в якому 4 людини до мене працювали? Якщо серйозно, то ні в якому разі не можна погоджуватись на це гівно, якщо б вас про це не попередили перед контрактом. Та навіть якщо попередили, то обов'язково треба перевірити, чи нові у вас костюми, та перевірити їх стан до контракту та після контракту. Я навіть чув про таку ситуацію, коли артисти приїхали працювати в своїх костюмах, а у них з останньої зарплати зняли за костюми. Як вообще? Як це коментувати? Коли я писав цей блог, то я попросив людей, які підписані на мій телеграм-канал, написати якусь свою улюблену маніпуляцію. І уявляєте, ніхто нічого не написав. Я себе почував як ота бабуля, згенерована штучним інтелектом, яка напікла мільярд пірожків для наших військових, але їй ніхто не подякував за це. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб там було більше людей, щоб всі комунікували, щоб там було весело. І я залюбки буду давати людям можливість прийняти участь в створенні нових відео. Бо зараз там така ситуація, що я щось питаю, і всі Нібито бояться щось написати першими. Так от, повернемось до маніпуляцій. Будь-яка з перелічених маніпуляцій – це справжній red flag. І коли вам щось подібне кажуть, то це ознака того, що ви працюєте в поганому місці, і з цим варто щось робити. Але найголовніший ворог вашого якісного фінансового становища – це ви, а точніше, більш дурна версія вас, якою ви були до перегляду цього відео. Я тепер так буду вести випуск. Комфортно, світло не так б'є в очі. Ні? Ну ладно. Якщо серйозно, то мій власний досвід дав мені зрозуміти, що всі проблеми з фінансами, які я мав, я мав лише через власний ідіотизм та інфантильність по відношенню до грошей. Найяскравіша ілюстрація цієї поведінки сталася восени 2019 року. Я тоді зустрівся зі своїм другом, який також працював зі мною у тому самому легендарному колективі в період з 2014 по 2016 рік. І десь в процесі розмови він мені каже: «Так в мене гроші з останнього контракту досі відкладені». Що? Нагадаю, на дворі осінь 2019 року. Пацан не розтринькав гроші, які заробив ще за 3 роки до того. Якщо ви такі типу, ну так це ж нормально, то розкажу вам, у якому фінансовому положенні в той момент був я. Я щойно повернувся з турецького контракту і мав борги на декілька тисяч доларів. Ви спитаєте, як це взагалі можливо? Та дуже просто. Я прямо перед тим купив машину. Але за декілька місяців до цієї покупки я прийняв рішення, що я не буду відмовляти собі в життєвих задоволеннях та намагатися заощадити якомога більше на таку велику покупку. А просто всі гроші займу. Геніально, правда? А вже ж подібне рішення є результатом, перш за все, моєї власної дурості. Але варто також зазначити, що в той період в моєму оточенні це вважалось нормальним, всі одне в одного займали, віддавали, і всім було окей. Сподіваюсь, не треба пояснювати, який це пі***ць. Якщо у вас все в порядку з середньостроковою пам'яттю, то ви повинні пам'ятати, що за хронологією одразу після того почалася пандемія, завдяки якій моя боргова яма тільки зросла. Коротше, так собі було рішення. А вже ж вічно так тривати не могло, і треба було з тим щось робити. І я зробив.
Через 4 роки. Це сталося тоді, коли я вперше за всі ті роки вийшов хоча б в якийсь плюс. Я ще тоді не віддав борги, але на моєму балансі було на $100 більше, ніж я був винен. І як тільки це сталося, мій мозок просто вибухнув питаннями: а що тепер робити? Куди їх вкладати? Як зробити так, щоб я більше ніколи не потрапив в такі борги? А вже ж я спочатку шукав відповіді на ці питання просто в гуглі. Але, на щастя, я одружений на дуже розумній жінці, яка сказала мені, що сам я знайду хіба що якусь кабалу, і що перше, що я маю зробити, це змістовно порадитись із своїм другом, чий фінансовий успіх не піддається сумніву. І це, а вже ж, було правильне рішення. Мій друг записав мені 30 хвилин голосових повідомлень, в яких дуже стисло розказував мені якісь основи, давав поради та, найголовніше, підказав, що треба дивитись, що треба читати для того, щоб змінити свої стосунки з грошима. І а вже ж від того я не став мільйонером вже через пару місяців. Бо це так не працює. Ба більше, я досі не виконую всіх тих правил поводження з грошима, які навіть сам знаю, бо це складний процес. Але борги я віддав. Протягом дуже довгого періоду мого життя мені та моєму оточенню впарювали дуже шкідливу думку, яка звучить так. Не думайте про деньги. Деньги – это следствие. Будете много работать – будут и деньги. Я впевнений, що більшість артистів чули подібний меседж від своїх керівників, хореографів, тренерів і так далі. Ті, хто так кажуть, дуже люблять гратися в такий собі контрольований розвиток. І по факту лише стримують ваш особистий розвиток. Бо гроші – це ж всього-навсього ресурс. І з цим ресурсом у вас завжди більше можливостей, ніж без них. Уявімо, що ви все життя мріяли відкрити власний зал та вчити людей танцям або акробатиці. Якщо ви накопичите на це гроші, то вам доведеться плотно цим займатися і йти зі сцени. А який керівник захоче, щоб ви йшли зі сцени, якщо ви така талановита бусінка? Тому мій меседж звучить так. Думайте про гроші, про те, як їх заробити, як їх зберегти та як їх примножити. В описі до цього відео я прикріплю посилання на деякі канали про гроші, які я сам дивлюсь і готовий порадити всім, хто хоче якось змінити свій підхід до грошей. Скептики, лінтяї та ментальні комуняки а вже ж будуть заперечувати корисність такого контенту. Я це знаю, бо сам таким колись був.
Але дізнатися, наскільки такий контент може бути корисним або ні, ви зможете, лише спробувавши. Щиро бажаю вам зробити так, щоб ваше фінансове становище стало краще і дало вам безліч нових можливостей. А щоб моє фінансове положення покращилось, мені треба підключити монетизацію на YouTube. А зробити я це зможу лише тоді, коли на цьому каналі буде 1000 підписників та 4000 годин переглядів. Тому вкотре прошу вас написати коментар, поставити лайк, підписатись на цей канал, поставити дзвоник і поширити це відео. А ще не забувайте про мій телеграм-канал, в якому ви можете долучитися до створення нових відео. Сьогодні ми десь 20 хвилин говорили про гроші. А тому важливо нагадати, що найголовніше, що повинні робити ваші гроші, так це нищити отих недоїдків, які люблять снохачество та військову агресію проти нашої країни. Тому, будь ласка, не забувайте робити донати на Збройні Сили України. В описі до відео я обов'язково прикріплю актуальний збір для когось з моїх друзів-військовослужбовців. Ну а на цьому будемо завершувати. Дякую вам за перегляд та побачимось в наступному відео. Знаєте, який самий крутий бонус в тому, щоб знімати блоги, на відміну від того, щоб працювати на сцені? От на сцені ви ніколи не можете сказати глядачу, що у вас щось болить, або ви втомилися, або щось. А я можу. Я знімав весь цей випуск після отруєння. Мені так хірово, господі, якби ви знали, чесне слово. Тому, будь ласочка, давайте там лайк і ото все, що я казав. По-братськи, будь ласка. Дуже хірово. Якщо я цей трішки бліднуватий і вам це помітно, то вам не здалося. Цьомик.